Так, давай. Все. Тепер шуриком. Ковбаса, енергос. Нічого цікавого. Схрон, енергетик. СВД забираємо. І тут повинно бути десь КПК. Ось. Роздуми сталкера з білою гарячкою. От би кроти мутували, а ми б їх копати змусили. Зібрали б зграю і до всіх підземель дісталися. Тут і тебе хрін змусити копати. А кроти точно розумніші, і дістаєшся ти лише до бару. Усе, не займай мені лінію. Ну, в цілому таке. Але дивіться, в чому тут ситуація. Чим довше ти тут знаходишся, тим сильніше на тебе буде діяти псі-активне поле. І зараз, по ідеї, да,
Вогонь на ураження!
мене починають атакувати фантоми.